Гасне вдалині сяєво зорі, у серпанку гублячись тумані, хилиться до сну все на цій землі, наступає вечір благодаті. Друже мій сумний, скинеш майбуття, ти один, як мандрівник в пустині. О, невже ти в путь підеш без Христа, не пізнавши друга в Божім Сині? Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе. Світ цей навкруги стогне і реве, вітер душу сумнів і тривоги, руку дай Христу, і він поведе, буде поруч всю земну дорогу. О, чому мовчиш, зір свій опусти, Бог любов'ю прагне всіх обняти. Тож не відвернись, а до нього йди, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не Час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе. Сумніви відкинь, до Христа звернись, милості проси у нього нині, доки Божий клич лине на землі, ти спіши отримати спасіння, не блукай в пітьмі, твій Спаситель жде, любить ніжно і тебе розп'ятий. Тож скоріш прийди, кличе він тебе, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час, час іде, ти не спіши, час, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе.
Вітаю вас, любі, дорогі мої брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що зберіг наше життя, за те, що продовжив його, за те, що ми ще тут живемо на землі живих, хоч маємо багато переживань, скорбот, і гарних, і негарних новин, але це наше життя. І ми дякуємо Богу знову за те, що ми могли пережити цей день. Дякуємо Богу за те, що маємо хліб до хліба, маємо необхідне здоров'я, за те, що можемо пересуватися своїми ногами. Як багато людей зараз могли б з нами помінятися, але кожен має свої переживання, кожен має свої благословіння і в нашому житті, і ми бачимо в оточуючих. І дякуємо Богу за те, що Він любить нас, за те, що Він віддав своє життя за нас, за те, що Він воскрес для нашого оправдання. І маємо гарний такий сьогодні вечір за те, що можемо сьогодні знову зібратися, послухати хвилинку Слова Божого, роздумів і знову звершувати молитву, тому що без молитви ми не можемо в нашому житті робити нічого. Тому що молитва – це наше життя, це е, наша передова, і ми просимо за наших військових, просимо за тих, які втратили житло, будинки, яким зараз тяжко, хто там на лінії розмежування, там горе, біда, плач, і ми можемо їх підтримати і молитовно, і також і фізично, і в якійсь мірі, можливо, фінансово. І дякуємо Богу за те, що є волонтери, за те, що вони проявляють таку можливість і можуть їздити туди на передову. І ми дякуємо нашому Богу за те, що Він робить все в нашому житті так, як Він запланував. І я думаю, що Він не дасть більше того, що ми можемо витримати. І хочеться в цей вечір прочитати для нашого підбадьорення Євангеліє від святого Матвія. Це буде шостий розділ із двадцять четвертого вірш. Тут такий підзаголовок: «Покладіть на Господа надію свою». Ми будемо читати з двадцять четвертого вірша. «Ніхто двом панам служити не може. Або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Через, <clears throat> через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють і не жнуть, і не збирають у клуні, та проте наш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як зростають вони, не працюють, <clears throat> ані не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у своїй славі не вдягався отак, як одна із них. І коли польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі викидають, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він нас, маловіри. Отже, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося.
Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того нам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе саме поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Ми прочитали цей уривок, і він підбадьорює. Він нас не закликає нічого робити. Він закликає нас ходити на роботу, працювати на городі, але він закликає нас покладатися на нашого Господа. Бо якщо ми журимося, ми навіть і ліктя не можемо додати до свого зроста. Або якщо ми будемо журитися, то я не думаю, що ми будемо мати щось більше від того, що ми хочемо. Ми повинні працювати, але надію нашу ми повинні класти тільки на Господа нашого Ісуса Христа. Тому що Він все може, Він наш великий Бог, Він сильний Бог. І е, побажання хочеться залишити думку, те, що ми на сто відсотків залежимо від Бога. Ми без Нього не можемо, тому що ми ним живемо, рухаємося і існуємо. І зараз в цей вечір маємо гарну нагоду схилити наше коліна і подякувати Йому, і просити нашого Бога за те, що Він зберіг і благословив наше життя, щоб ми надіялися на Нього. А Йому нехай буде хвала, честь і поклін нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.